Готові приймати громадян під час відключень світла. На Кіровоградщині через проблеми з електроенергією розгортають понад сімсот пунктів незламності. Про це повідомляє облвійськадміністрація. Пункти незламності працюватимуть цілодобово. Вони мають автономне живлення та інтернет. Також там є запаси води, їжі та ліків. Громадяни зможуть підзарядити гаджети та з комфортом перечекати тривалі відключення електроенергії. Загалом такі пункти незламності здатні одночасно розмістити до сорока тисяч людей. У владі наголосили, наразі ситуація з електрикою в регіоні важка. Через удари агресора по енергооб'єктах пошкоджене генеруюче обладнання, внаслідок чого виник дефіцит потужності в енергосистемі. У зв'язку з цим для споживачів застосовують графіки погодинних відключень, подекуди вдаються і до аварійних. Світла немає більше десяти годин на добу. Енергетики закликають абонентів ощадливо споживати електроенергію. Крім того, не довіряти фейкам про їхню роботу, які поширюють росіяни, щоб збурити суспільство.
Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергосистемі спостерігається дефіцит потужності. Ударами у двадцять другому році ворог наніс пошкодження нашим розподільчим мережам, ремонти, які досі тривають. В цьому році удару зазнали об'єкти генерації. Ситуація в енергосистемі України стабільна, важка, але енергетики роблять все можливе для, для того, щоб знайти рішення виходу з цієї ситуації.
До п'яти років позбавлення волі загрожує прихильнику окупантів із Кіровоградщини. Чергового пропагандиста викрили співробітники Ес Бе У. Чоловік розганяв антиукраїнський контент на персональній сторінці у російській соцмережі «Однокласники». Він не лише поширював ворожу пропаганду, але й закликав до фізичного винищення українців.
Під час обшуку співробітники С Б У виявили у нього телефон із доказами злочинної діяльності та радянську символіку. На підставі зібраних С Б У доказів йому повідомлено про підозру за статтею чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це визнання правомірної агресії Р Ф проти України та глорифікація її учасників. Йому загрожує до п'яти років позбавлення або обмеження волі.
Загроза.
На заняттях з англійської в пані Ярослави не пишуть конспектів. Тут немає оцінок і не вантажать домашніми завданнями. Замість цього учні дивляться відеокліпи та грають в пізнавальні ігри, набуваючи знань.
У нас є штучки, якими можна мух бити, але вони використовуються для того, щоб бити слова. Тобто я буду казати переклад слова, і дитина має вдарити по цьому слову відповідно англійському його відповіднику.
Це дуже класно на запам'ятовування, плюс це командна гра. І от, наприклад, якщо ми говоримо, що хтось із команди забув трішечки, він згадує в процесі, бо бачить, куди всіх тянуться руки.
Викладачка вчить англійській мові дітей українських військових у просторі хоробрих у Кропивницькому. Корній ще не пропустив жодного уроку. Ходить недарма. Каже, за місяць значно підтягнув граматику та збагатив свій словниковий запас.
Тут цікаво, тому що можна спілкуватися вільно з іншими дітьми, немає ніяких підручників, домашніх завдань. Ну, взагалі просто і багато інтерактиву, можна там щось там взяти, щось там прочитати. Більше простору вільного, аніж в школі. Бо в школі дуже все суворо, а тут ні.
Коли росіяни напали на Україну, хлопчик разом із мамою виїхав із Запоріжжя на Буковину, а кілька тижнів тому родина перебралася в Кропивницький. Тато Корнія спецпризначенець і вже десять років захищає країну на передовій. Щоб син не нудьгував і завів собі нових товаришів, мама, порадившись із чоловіком, привела його на курси. Батьки переконані, що англійська відкриває перед дитиною чимало перспектив.
Мені здається, що англійська – це must-have сучасного, сучасного простору, взагалі, де б ти не був. Як в подорожах, так і тут, у нас в Україні. І це великі шанси для того, щоб себе самореалізовувати і в майбутньому, а також знайти гарну, престижну роботу. Ось, без знання мов наразі в сучасному світі це дуже складно, і це також розвиває.
Для курсів пані Ярослава розробила власну навчальну методу, використовує іграшки та гаджети. Передусім прагне розвинути комунікативні навички дітей, аби вони вільно говорили та розуміли англійську. Крім того, в себе на уроках повторює та пояснює матеріал, з яким учні погано розібралися в школі. Заняття проходять двічі на тиждень, на кожне відводить по годині, розповідає викладачка.
Ми долаємо страх говорити в команді, говорити десь на публіку. Це дуже класно, це дуже допомагає. От зараз на їхньому рівні вони можуть уже поїхати за кордон і вільно комунікувати на базові теми. Ну, там, попросити води чи ще щось вже можна, там, запитати дорогу вони вже можуть.
Трохи згодом Корній хотів би помандрувати Європою. Певен, що знання англійської допоможе не загубитися в незнайомій країні та знайти спільну мову з іноземцями.
Я хотів би поїхати в Грецію. Там є море, там гарні краєвиди мають бути. Я там, чесно, ні разу не був, але хотів би все-таки відчути таку атмосферу. Мені потрібна англійська мова як турист там.
Курси абсолютно безоплатні. Організували їх місцеві волонтери за фінансової підтримки американських партнерів.
Загалом у нас група складається з п'ятнадцяти дітей, військовослужбовців, а також діток В П О віком від одинадцяти до чотирнадцяти років. Тобто це п'ятий-сьомий клас, це діти, які мають більш-менш рівні знання в англійській мові і можуть між собою вже комунікувати. Ми плануємо англійську на три місяці, можливо, потім подовжимо ще.
Якщо буде попит, волонтери відкриють додаткові групи для навчання. Крім того, подумають над онлайн-трансляціями уроків, до яких змогли б підключитися діти з різних куточків України.
See you later, alligators!
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
Україна – пекельний двадцять другий. У Кропивницькому презентували народний щоденник перших місяців війни. Авторки документалістичного видання, столичні журналістка та історикиня Алла Багірова і письменниця Юлія Бережко-Камінська розпочали свою роботу над книгою з перших днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Збирати факти та перші рефлексії українців почали після пережитого під обстрілами в зоні активних воєнних дій Бучі і Ворзелі. Реакції людей на злочини, які вчинив ворог над мирним населенням, руйнуючи міста, долі, позбавляючи життя. У книзі не фільтровані. А ще її унікальність у різноплановості. Вона охоплює всі регіони України, які з перших днів опинилися в вогні. Авторські матеріали у книзі є єднальним стрижнем, на який кріпляться емоції та переживання учасників задокументованих подій. Народний щоденник «Україна: пекельний двадцять другий» – це документ із триста двадцяти сторінок, який зафіксував усю палітру настроїв українського суспільства та його здатність на спротив і консолідацію в протистоянні ворогу. Попередньо книгу презентували в столиці, а у Кропивницькому аудиторію з виданням знайомили у музеї мистецтв в рамках літературної вітальні. Модерувала захід очільниця обласного осередку спілки письменників, літературознавиця Надія Гармазій. Реакція на початок повномасштабного вторгнення якої також увійшла в народний щоденник.
Народний щоденник – це дуже жива і дуже болюча книга, тому що в ній абсолютно нічим не прикриті, абсолютно не рафіновані, не редаговані емоції, враження того, що відбувалося. Книга дуже гарна, ілюстрована. Тут багато різних матеріалів, в тому числі я навіть знайшла в цьому народному щоденнику і свій матеріал, хоча я його не подавала як такий, він був взятий авторками із моєї сторінки в Фейсбуці, коли я просто ділилась враженнями, що я роблю в перші місяці повномасштабної війни, чому я це роблю і як я проживаю ці дні. Наклад книги виданий за цільовою програмою поповнення бібліотек, тому, на жаль, придбати цю книгу не можна, вона розповсюджується безкоштовно і розповсюджується по книгозбірнях, по закладах культури та освіти.